Ми знаходимося у Прилбичах. Позаду мене церква, у якій 11 вересня 1892 року свою першу божественну літургію як священник відслужив майбутній митрополит Андрей Шептицький. Цій події передували місії, які провадили отці Василіяни. У сам день, 11 вересня, отець Андрей у родинному домі тут, у селі Прилбичі, попросив благословення у своїх батьків, ставши на коліна, як це робить наречений перед вінчанням. До цієї події були підготовані ризи, і, за словами матері Софії, вони виглядали як шлюбний стрій царівни. А пригадаймо собі рік першої літургії отця Андрея Шептицького.